Через напружену ситуацію в українській енергосистемі рішенням НЕК «Укренерго» на Полтавщині від двадцятого жовтня було застосовано графік аварійного відключення споживачів електроенергії. Застосовується він у разі виникнення гострого дефіциту потужності та електроенергії в енергосистемі України. Детально ознайомитися з графіком можна на сайті «Полтаваобленерго». Але не плутайте поняття графік аварійного відключення із плановим. Якщо під час планового відключення можна попередити завчасно споживачів електроенергії, то під час аварійного це зробити неможливо. Такі аварійні відключення запроваджує диспетчерський центр «Укренерго», а оператори розподільчих мереж «Обленерго» вимушені ввести тимчасове контрольоване обмеження споживання електроенергії на відповідні райони, згідно із графіком. Час на реалізацію графіка аварійних відключень не повинен перевищувати п'ятнадцять хвилин. Тому оператор системи розподілу електроенергії виконує команду на застосування відключення негайно, без попередження споживачів та місцевих органів виконавчої влади. Більшість містян може не відчути ці обмеження, особливо завдяки економії енергоресурсів. Але заздалегідь подбайте про заряджені смартфони, павербанки та ліхтарі. Також майте при собі свічки за потреби. За можливості повідомте та подбайте про своїх рідних, знайомих та сусідів, які не мають доступу до інтернет-ресурсів.